Приїхав у Васильків по свою першу машину. І на хвилі ейфорії думаю, забіжу в Сільпо, візьму щось смачненького. Заходжу, а там мистецтво. Увесь супермаркет стилізований під васильківську майоліку. Відомі півники, велетенські тарілки, розпис. Але ж іронія долі, моє авто зараз на С Т О у цьому приміщенні, де колись створювали легендарну українську кераміку. Наче життя таке. Ти галерист? Тоді твою машину підфарбують у місці, де джерелом била творчість. Історія Васильківського майолікового заводу почалася тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року з об'єднання шістнадцяти людей. Тут створювали посуд і декоративну кераміку, яка розліталася по всьому колишньому Союзу, в тому числі за кордон. Зізнавайтесь, у кого в серванті такі вироби були, а може й є. Осередок гончарства проіснував до дві тисячі сьомого року, на жаль, остаточно закрився. Мені стало цікаво поспілкуватися з місцевими.
У нас вдома були і баранці, і півники. Майоліка – це ж культурний спадок і саме нашого Василькова. І вона теж може піти під захист у ЮНЕСКО.
Моя мама працювала на майоліковому заводі. Я все дитинство провела там після школи. Дуже часто приїжджали з Італії, з Америки, цілі фури.
А ви знаєте, що над вами крутиться гончарне коло?
Я вже й забув, що прийшов у Сільпо по продукти, але велетенські знижки на масло і королівські креветки мені про це нагадали. Намотуйте на вус. Як вам ідея таких тематичних магазинів? Хотіли би бачити подібне у своєму місті. Тут про мистецтво і не тільки. Лишайтеся.